Всім привіт! Росія терміново зажадала миру. Ви не очулись. Це говорю я, військовослужбовець Збройних сил України. І перед тим, як я продовжу і розповім, про що я мав на увазі, я вас попрошу підписуватись на мій канал, донатити на Збройні Сили України. І хто хоче, підтримайте мій канал, в описі будуть посилання для того, щоб мене підтримати. Отак. Тема сьогоднішнього відео. Я давно вже не записував такі розмовні відео. На то були свої причини. Ну, по-перше, це війна. По-друге, ніхто не відміняв військові справи, і часу на запису фактично не було. І все ж таки я викроїв для вас десяток хвилин для того, щоб записати це відео, щоб з вами поговорити на тему, а якого ж миру хоче Росія. Так от, Росія хоче миру на власних умовах, коли Україна стає повністю підконтрольною цій недодержаві, яка вважає себе послідовником СРСР, послідовником перед СРСР Російської імперії і хоче її відродити у тих кордонах, які були до розвалу Радянського Союзу. І без України їм це не вдасться. І якщо вони захоплять Україну, якщо вони доб'ються миру на своїх умовах, коли Україну фактично поглинуть, і вони будуть вважати це гарним результатом, це буде їхня перемога, це буде поразка України. Українці поступово почнуть зникати в масових кількостях, їх будуть знищувати, їх будуть асимілювати і русифікувати на території, виселяти місця, де життя майже немає, для того, щоб вони там або вмирали, або щось створювали на благо нової Російської імперії. А от чи вдасться їм це зробити, залежить і від мене, від вас, від тих, хто дивиться і не дивиться це відео, від цих українців, які є тут в Україні, які є за кордоном, які вважають себе українцями, навіть знаходячись на території цієї недоімперії, яку називають Російська Федерація, яка вже понад 11 років веде війну проти України і вже майже 4 роки веде повномасштабне вторгнення своїми військами для того, щоб захопити нас.
І дивіться, всі 2-3 тижні ви вже про це чули. Всі думали, ну ось Трамп щось там десь домовиться, ось там якісь почались перемовини. Країна, яка веде себе як гопник, розуміє тільки мову сили. І оскільки Росія напала на Україну, вторглась в територію нашої держави, то в першу чергу це наша з вами справа. Відстояти нашу незалежність, відстояти свої сім'ї, свої домівки, перемогти ворога і відновити мир на цій території. Навіть шляхом втрат. І ми ці втрати несемо вже більше 10 років. На жаль, вмирають не найгірші сини та доньки нашої країни. А так хочеться, щоб все ж таки генофонд наш зберігся і відродився, і ми стали гідною країною у цьому світовому товаристві. І від того, як ми будемо захищатися, від того, як ми будемо будувати свою стратегію, свій розвиток, багато чому залежить і майбутній хід війни, і те, чи ми переможемо, чи ворог переможе нас. Отже, що нам не вистачає? Ну, ви бачите, останні дні Міндічгейт дуже сильно підкосив довіру як внутрі країни, так і ззовні відносно представників влади України. Це хотілося б, щоб так не сталося, але це безумовно відобразиться і на стані військовослужбовців, і на то, як вони себе відчуваються, на їх мотивації вести бойові дії, мотивації не йти в СЗЧ, мотивації знищувати ворога. Тому що коли ти ризикуєш своїм життям, а за твоєю спиною крадуть мільярди, замість того, щоб тобі допомагати знищувати ворога, ну, руки опускаються багатьох. І опускаються руки не тільки у військових ЗСУ, опускаються руки у тих, хто донатить, у тих, хто справді щось робить для того, щоб наближати перемогу, випускає зброю, випускає харчі для громадян, випускає, придумує і випускає засоби ураження, засоби збереження життя, ліки, рятує життя. У них теж опускаються руки. Опускаються руки і у тих, хто дає гроші нашій державі для того, щоб ми змогли вести цю нерівну боротьбу з ворогом.
І від влади чекають, по першу чергу від самого президента, чекають рішучих кроків для того, щоб він навів лад у своїй владній команді. Якщо це не буде зроблено, ну, будуть багато негативних наслідків. І я не хочу про них говорити, я не хочу про них навіть думати, але готуватися треба до всілякого можливого. Але не про це тільки мова, про те, що саме ви можете зробити. Якщо ви у війську, вітаю вас, вчіться берегти життя, вчіться рятуватись від дронів, вчіться цими дронами керувати, вчіться захищати і знищуватися, і робіть це кожного дня. Якщо ви не на фронті, якщо ви чоловік, то вчіться стати на заміну, прийти на заміну таким, як я, які з початку повномасштабного, а нас залишилось не так вже і багато тих, хто з початку повномасштабного вторгнення став добровільно до лав Збройних сил України та інших сил оборони. І якщо ви не прийдете, ми можемо закінчуватись, і тоді ворог прийде у вашу домівку. І що буде з вашими сім'ями, я не можу сказати. Принаймні сказати щось гарно чи заспокійливо точно не можу. Ворог цинічний, він буде знищувати все українське. Він не буде дивитись, можеш ти сьогодні відкупитися від нього, ні. Він забере і твої гроші, і твоє життя. Якщо ж... Тому такмет, базові елементи поведення зі зброєю в руках, ну і останні нові технології для того, щоб вміти захистити своє життя, вміти знищити ворога і вміти надати допомогу ближньому. Тих, хто це робить, я вам дякую. І сподіваюся, що у вас не опустяться руки, зважаючи на останні події і те, що відбувається в нашій країні, зважаючи на ту втому, яка вас іноді підкошує. Да, нас теж на фронті іноді підкошує, але якщо ми масово підемо, то фронт дуже швидко захопить і мою домівку, і вашу, і знищить все, що навколо, і нас з вами не буде. Я цього фіналу не хочу. Я на цю війну пішов не для захисту нашої влади, а для захисту власної країни, для захисту власної родини, своїх дітей, своєї дружини, Своїх близьких, які мене знають і оточують, з якими мені йти по життю в мирний час і які допомагають мені у військовий час. І я думаю, що у вас така ж сама мотивація прийти у військо або бути у війську, знаючи, що за вашою спиною є люди, є близькі, які всією душою за вас боліють, які не сплять іноді ночами, переживаючи, що там з вами відбувається, що і як ви робите, як ви живий чи не, чи ні. І мені хочеться, щоб оці квартали на кладовищах із українськими прапорами не росли як гриби після дощу. Я хочу, щоб вони все ж таки мали свій кінцевий розмір і не збільшувались у геометричній або навіть в арифметичній прогресії. Тому нам треба перевести всі свою діяльність на військові рейки, тому що сильніше, ніж ми можемо дати по зубах ворогу, не дасть ніхто. Ніяка не Америка, ніяка не Європа, ніяка країна в світі, крім нас самих. Тому чекаю в ЗСУ, чекаю від вас роботи для те, щоб підтримати ЗСУ. Зустрінемося в наступних випусках і слава Україні! Я не прощаюся з вами, я вам кажу до побачення. І зустрінемося таки на параді перемоги.